У Херсоні в обласному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша пройшла щорічна обласна конференція працівників освіти. Очолили конференцію голова обласної державної адміністрації Микола Костяк, голова обласної ради Віктор Пелих, заступник голови облдержадміністрації Ганна Пономаренко, начальник управління освіти області Андрій Яценко, ректор Херсонського національного технічного університету Юрій Бардачов. На зібранні були присутні представники усіх навчальних закладів області, працівники освіти зі всієї Херсонщини. Усього на конференцію завітало 680 осіб. Основною метою проведення заходу було підвищення якості освіти, підбиття підсумків минулорічної роботи та постановка конкретних цілей та завдань на наступний навчальний рік.
Скільки існує світ, скільки ці проблеми існують. Це матеріально-технічна база з того моменту, коли почалася освіта. І друге – це кадровий потенціал. І я думаю, що сьогодні і президент поставив завдання, і влада вся поставила перед собою завдання, що ми від кількісного складу повинні переходити на якісний. От якщо взяти такі цифри, то там у нас на початку 2001 року, 21 століття, да, називали таку цифру, що Україна була четвертою в світі по кількості дипломів, так скажемо, да, з вищою освітою. Тобто це достатньо високий показник і показує, що суспільство у нас освічене і може вирішувати любі проблеми. І за цим ми, мабуть, забули, що все-таки є якість. І сьогодні от резолюція конференції така буде, що якість, вона може в одному випадку бути. Це матеріально-технічна база створена і потужний потенціал, який буде працювати в школі. І воно все взаємопов'язано. Я думаю, що це дуже добре, що ми розпочали говорити все-таки про якість. А тепер же навчитися треба якісно працювати всім на всіх рівнях, від дитячого садочку до вищої школи, і тоді ми отримаємо якісний продукт. І держава Україна змінить абсолютно все на інше. Вона стане другою, тому що зроблять це люди.
Перед початком роботи конференції влада області відзначила видатних працівників освіти. Вчителі, які вклали своє життя у виховання школярів, досягли успіху у своїй справі, отримали подяки голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради, нагрудні знаки, а вчителів, які пройшли до фіналу конкурсу «Вчитель року», відзначили грошовими преміями. Не забули, звичайно ж, і про ветеранів освіти. Людей, що присвятили все життя школі, також нагородили подяками. Крім того, Микола Костяк та Віктор Пелих урочисто вручили молодим учителям трудові книжки та привітали з початком професійної діяльності на ниві освіти. Усього ж цього навчального року школи області приймають 300 нових учителів. З доповідями по питанням конференції перед присутніми виступили Микола Костяк та Андрій Яценко. Костяк у своєму виступі відзначив досягнення області за минулий рік та наголосив на тому, що у майбутньому розбудова області продовжуватиметься. Наразі необхідно покращувати якість освіти, удосконалювати матеріально-технічну базу навчальних закладів та сприяти залученню до роботи в школі молодих спеціалістів.